Всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк, я клієнт-менеджер на сайті DIM.RIA. Сьогодні разом з вами ми будемо розглядати топ-3 інструменти для того, щоб сайт запрацював. Інколи трапляється так, що ви помітили, що сайт DIM.RIA працює не зовсім так, як ви до того звикли, тобто щось відбувається некоректне. Наприклад, у вас зникли деякі пункти з меню. Другий варіант, якісь кнопки у вас не натискаються, вони є неклікабельні. Третій варіант, можливо, у вас є опубліковане оголошення, проте над оголошенням світиться плашечка, що оголошення неактивне і не бере участі у пошуку. Будь-які інші моменти, які некоректні під час роботи з сайтом. Зазвичай все вирішується дуже просто, трьома способами. Перший – це натисканням гарячих клавіш. Наприклад, Ctrl F5 або Ctrl-Shift-R англійська. Натискаємо всі клавіші одночасно. Це перезавантажить сторінку і все повинно працювати коректно. Другий спосіб – це користування браузером в режимі інкогніто. Я вам пізніше покажу, як його включити. І третій варіант – це очистка кешу у вашому браузері. Особисто від себе рекомендую користуватися Google Chrome, тому що в цьому браузері найкраще працюють абсолютно всі сайти, проте ви можете обрати будь-який інший. Я вам зараз на практиці підскажу, як почистити кеш і відкрити браузер в режимі інкогніто саме в Google Chrome. А як це зробити в інших браузерах, ви зможете почитати в інструкції за посиланням під описом цього відео. Давайте перейдемо до практики. Отже, вам підскажу, як відкрити вкладку в режимі інкогніто. Я відкрила свій браузер Google Chrome, в якому працюю, користуюся ним. Далі у правому куточку є такі три крапочки, ви на них натискаєте. Далі нове вікно в режимі анонімного перегляду. І все, у вас відкритий режим інкогніто, далі ви можете в цьому режимі працювати. Отже, далі ми будемо вчитися видаляти закешовану інформацію з вашого браузера. Так само натискаємо на три крапочки у верхньому правому куточку, далі шукаємо пункт «Очистити дані веб-перегляду» і вас перенаправляє на іншу сторіночку. Отже, обов'язково період часу ви обираєте увесь час, тобто не остання година, не останні 24 години, а увесь час. Історія веб-перегляду ви можете не видаляти, але обов'язково натискаємо галочку на файли кукі і інші дані сайтів, а також кешовані зображення та файли. Ось у мене стільки, бачите, 319 МБ простору звільниться. І натискаємо «Видалити дані».
Після того, як дані видаляться, кеш видалиться, ви заново заходите на сторіночку, перезавантажуєте її, вводите мейл, пароль і все повинно коректно працювати. Якщо ж все-таки трапляється так, що жоден з цих методів не допоміг, тоді ви звертаєтесь до вашого персонального менеджера і він вам якнайшвидше допоможе вирішити ваше питання. Бачите, у мене трошечки заповнений простір, тому потрібно почекати, поки все видалиться. Все. Кеш почистився, тепер можна спокійно працювати без будь-яких проблем. Я вам бажаю гарного дня, продуктивної праці і завжди пам'ятайте, що телефонуйте в службу підтримки або пишіть, якщо вам потрібна допомога. Гарного вам дня!